Ідея організувати благодійний ярмарок у Полтаві виникла випадково, розповідає волонтер Юлія Брижак. Після успішного благодійного аукціону серед українців діаспори, де невелику статуетку придбали за шістсот доларів. Благодійний ярмарок «Полтавський волонтерський корпус», куди входять різні волонтерські організації, у нашому місті проводить вже вдруге.
Перша, перша акція пройшла у нас дванадцятого, дванадцятого числа. Ми зібрали дев'ять тисяч триста сімдесят сім гривень. Ці гроші пішли на закупку приборів нічного бачення. Тепер, тепер у нас зараз є, є мета зібрати кошти для захисних костюмів зимових.
На ярмарку можна було придбати вироби, власноруч зроблені народними умільцями, глиняний посуд, в'язані іграшки, фігурні свічки і навіть ялинкові прикраси зі звичайних лампочок. Волонтер Світлана розповідає, захід проводять і для того, щоб зібрати гроші, а ще щоб розбудити байдужих і достукатися до їх сердець.
Не помагай, бо то не твоя справа, не твій народ і не твоя війна. Сини то не твої конають в ранах за те, що Україна в нас одна. Ховайся, твоя хата з краю, живи лиш тим, що хороше тобі. Від сліз чужих відмахуйся, не чув, не знаю, хай інші гинуть в боротьбі.
Волонтери закликають полтавців долучитися до наступної акції, яка відбудеться дев'ятнадцятого грудня у стінах обласної ради.